Pro seu coração. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber, água de beber, camarada. Água de beber.
Що ж, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді ВАЗ двадцять один нуль дев'ять на шеснарі. Блядь.
нуль дев'яносто дев'ять.
Você vai morar no I M L, vou te acertar, você nem mexe. Tamo de olho com F, esse mano você cresce. Vai morar no I M L, vou te acertar, você nem mexe. Tamo de olho com F, esse mano você cresce. Vai ser tiro na cara da bitch, foda-se essa bitch. Eu não ligo pra minha ex-bitch, tô com a nova bitch. Vai ser tiro na cara da bitch, foda-se essa bitch. Eu não ligo pra minha ex-bitch, tô com a nova bitch. What the fuck, Hugo, como você faz essa bomba? Eu só faço isso quando eu for uma bomba, bomba. Você é medroso, melhor não me tromba. Não, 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 não mexe com nós, senão não te espanca.
Що ж, ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Це перша дев'яносто дев'ята на нашому каналі. Були дев'ятки дві, одна проста, а одна з сюрпризом. Ну і оця, вона по-своєму теж унікальна. Тут встановлений у нас двигун, який сюди ніколи не вставився. Взагалі ніяким чином, ніколи. Це у нас є один і шість шістнадцятиклапанний від Priora. А сюди ще ставилися, правильно, один і п'ять, один і шість, і там, коротше, було таке різноманіття в них. Але то таке. один і шість. один і шість це є просто бомба. Шеснарь. Дубовий такий класний шеснарь. Він, до речі, тут в дуже класному стані. Їде він шалено, дев'яносто вісім кінських сил в нього є. Їде він прям дуже добре. Першу передачу, до речі, вона зливає просто в букс. Другою передачею десь до половини тахометра теж дує. Тому тут все чітко. З півтори тисячі я вчора нею шліфував. Попробував. Я навіть того не сподівався. Серйозно, було просто мокро. Просто з півтори тисячі чуть-чуть, чуть-чуть газу тільки нажав на десять відсотків, вона зразу почала пищати. Але хоча, що? Сам форм-фактор нашої дев'яносто дев'ятої – це є легенький кузов, це є легка машина. І, в принципі, цей мотор її тягне просто шалено. А, до речі, його ще можна на турбо перевести, і ще його можна зашити, а ще йому можна форсуночки підкинути, і тоді буде вообще бомба.
І ще вали.
І ще можна вали, та, на валах її зробити, і буде все чітко. Наш шеснарь, що він себе представляє? Це є вазовський шістнадцятиклапаний двигун. В ньому нічого складного нема, він простий як двері, але треба дивитися за станом, е, ремня ГРМ, бо тому що там гне клапана, не дай Боже, якщо щось.
Там ще якийсь є сто двадцять третій мотор, сто двадцять четвертий, блядь, на тому є виїмки, на поршнях, на тому нема, коротше, то щось треба розбирати.
На один і п'ять є виїмки на поршнях, за один і шість говорити не буду, бо я його розіб-, розібраним не бачив. А тут у нас колись стояв простий вазовський один і шість мотор, це є, по суті, от той самий один і п'ять, тільки чуть-чуть більше розточений. І сюди просто поставили один і шість шістнадцятиклапаний, і у вас з документами ніяких проблем нема, бо тому що це рахується як заміна деталі з один і шість на один і шість.
І по барабану, скільки у вас там клапанів. Ось у нас така історія. Тут ми бачимо розпорку. У нас є розпорка, вона прям така масивна. І в нас там ще виведений кронштейн з розпорки на е, сам двигун, на сам блок. Якось у нас ось так. Ззаді в нас також стоїть розпорка на стакани. І ще в нас стоять ззаді дискові тормоза. Дискові тормоза. Але мені здається, скорше, скоріш за все, я от е, в нас була там та дев'ятка, там зад переторможував вперед, бо тому що там стояли впереді тринадцяті е, дискові тормоза і взаді, а зад нас легший. І воно просто переторможувало і її розвертало в любу сторону. Тут у нас виправлена та проблема, бо тому що в нас впереді чотирнадцяті дискові тормоза, а ззаді тринадцять. А ще як ми можемо виправити цю проблему?
Заглушити нахуй задній тормоз.
Ні, не заглушити нахуй задній тормоз. Можна просто поставити тринадцять дискові тормоза, нічого не міняти, просто назад через перехідники кинути їх, трубки підвести і побавитися трошки колдуном. І ви його просто берете ключиком на тринадцять і просто підкручуєте, підтягуєте, і у вас задній тормоз чуть-чуть попускається.
Чуєш, колдун?
Що?
Чаклун взагалі, правильно.
Ну, нехай буде чаклун, нехай буде чаклун. Колдун може бути я, а він є чаклун. Вона нам ще допомагає з горки спускатися, бо тому що воно трошки зажимає задні тормоза. Там є така штучка, яка цей положення кузова тримає. То навіть в сімерках є ще тих старих доісторичних ще з часів е, царя Гороха і динозаврів. Тому якась у нас отака історія. Ну, про неї більше такого нічого не розкажемо. Хоча в салоні в нас є дещо цікаве. Тому давайте переносимося в салон. Так, тепер ми в салоні. І давайте ми оцінимо наші багатства, які нам тут вже доступні. Це в нас є машина дві тисячі сьомого року. Вона вже там на болотах вже не вироблялася ще з дві тисячі четвертого року. Вона вироблялася в нас в Україні, тому вона є українка. Нас зустрічає тут такі багатства, як бортовий комп'ютер. Це перше, що кидається в очі. Я не знаю, чи він доставлений, чи він не доставлений, але функцій він ніяких не... Він взагалі нічого не цей. Він просто світиться.
Я думаю, що він доставлений.
Я теж так думаю, що він доставлений. Це є Оріон. Оріон, сила. Е, просто тут між нами узкими такими тісними кругами нас тут ходять такі жарти про Оріон. Тому
Та, його колись Оріоном, Оріоном називали в дитинстві. Бо він тупий був.
мене називали Оріоном. Хто?
Ти.
<laughs> Я тупий був?
Та.
Ти ніхіра собі. Я...
Та Оріон колись тупий був, типа планшет був колись Оріон тупий, і тебе Оріоном називали, бо ти теж був тупий.
Та.
Ти що, долбойоб?
Та, блядь, ти не вставляй, що ти мене, блядь, позориш на всю Україну, блядь, дебіл.
Пішов к йобаной матері, я тобі сказав. Провокатор хуєв.
Ще в нас що тут є з багатств? Е, два електричних стеклопідйомника. Е, без дотяжок, без нічого. І те, що мене звіздець просто як вразило. Погляньте сюди.
Підігрів сидінь. Штатний. Штатний підігрів сидінь. Це були в них реально е, цей комплектації е, з тими підігрівами. Якщо ви побачите просто дев'ятку вже з такою панелью, у нас то вже остання панель на ній. Тут же у нас є такі заглушки. Ось що має бути замість тих заглушок. Має бути підігрів сидінь. І він тут справний, я його перевіряв. Дійсно гріє. Гріє тут сраку. Все. Тут у нас такі ключики. Ну реально, нічого не змінилося з тих часів, дві тисячі сьомий рік. У нас кожен ключик відкриває окрему дверку. Заводить окремо, відкриває двері окремо і багажник відкриває окремо. Саме краще поставити сигналку. Але її добре треба підключати, бо тому що вона... Я не знаю, як то працює. Коли поставиш в нормальну якусь машину, в тебе сигналка буде працювати, їй нічого не буде бракувати. Ну коли ти ставиш її в дев'яносто дев'яту або в дев'ятку в, в любого «Жигуля», вона в тебе починає глючити вже через рік часу. Ось, дивіться. Ми нажимаємо сюди, воно засвічується. Ми нажимаємо сюди, воно вже тут не засвічується. Там, певно, лампочка пригоріла. Е, а тут у нас працює що? Стеклопідйомники. З водій, з пасажира.
Ну, їм тяжко трошки.
Диви, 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 диви. О, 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 о. І тут.
Треба допомагати.
До речі, знаєте, як це виправити, щоб у вас трошки швидше закривалися стеклопідйомники? Чекаємо, поки насос накачає бензини. Ми завели. І тепер просто даємо чуть-чуть більше газу. Лайфхак.
АвтоВАЗ. АвтоВАЗ.
АвтоВАЗ. Просто генератор нам дає більше зарядки. І ми ось так робимо.
До речі, я сьогодні як включав оті от е, туманки, <laughs> я чув, як обороти просідають.
До речі, та, є така проблема. Якщо б вона була карбюраторна, тут холостий хід дуже тяжко виставити, бо тому що ви її виставите, воно буде файно працювати, поки ви не включите фари. Або якщо ви ще якусь туди музику нормально поставите, ну, те саме буде. Вона у вас буде глохнути. Ось, якось так. У нас такі дефлектори. До речі, панель мені оця набагато більше подобається, ніж там ті. Вона, до речі, м'яка. О, ні. А чо так? А. Ні, вона не м'яка. А була м'яка.
<laughs> Затверділо, блядь.
Вже затверділа, та.
Холодно.
Але вона якась така, типа, знаєш, не дуже сильно так дзвенить. Ну, воно отак, але воно не сильно скрипить. Во. Ну, до речі, воно мені більше подобається. І ще один прикол. Ще один прикол. Гадай, куди я тягнуся.
Регулювання руля? Ніхера собі.
Тільки на верх-вниз, а на себе і назад нема. Тому якось так.
Ні, якщо добре потягнути, тут буде.
Е, тут у нас такий е, блок управління обдувами. Тут собі тепло-зимно робите тими речашками. Вони так тяжко ходять, і то всіх така проблема є. І тут ви собі міняєте. Я, до речі, дуже довго думав, як в тому розібратися. І тут у нас є просто вентилятор, типу швидкість вентилятора. Е, тут у нас підключені вже туманки, тут у нас обігрів заднього скла, і тут у нас ще можна включити задні противотуманки. Тому ось так. А тут у нас фари включаються. Фари у нас включаються дуже дивним чином. Ми можемо нажати сюди, і в нас засвітяться всі фари. Але якщо ви їх захочете виключити, ви виключите перше фари, а потім вам треба буде виключити окремо габарити.
Логіка. Вона відсутня. Е, тут у нас вже власник е, колишній встановив у нас, коротше, піщалки і музику. У нас там ззаді зла полка з злими колонками. Ще одне. До речі, це, напевно, машина, або в якій щось вирощували, або щось цей, або щось перевіряли гроші на фальшивість. Це, мать його, йоб. Ультрафіолет. Ну, прикольно, но ні. У нас, коротше, воно регу... не регулюється, воно вже. Все.
Дивлячись, яка то машина, тут гроші ніяк не водяться, <laughs> то ти хіба щось вирощував.
Ну так. Тут у нас такі великі ручки є. Бо тому що в тій машині, як не вип'єш, ти нормально не поїдеш. Тому мусиш випити і тоді їхати. Аварійка у нас ось тут. В принципі, вона незручна, бо тому що тобі треба її тягнутися через руль, або ось так. Ну, таке собі. Воно. До речі, мені тут е, паски безпеки подобаються. Паски безпеки тут прям чітко, бо тому що у нас кріплення ось це, воно прям виведене цей, дуже високо стоїть, і ти попадаєш прям не глядя. Такі моменти, що мені подобаються. Посадка, посадка. По посадці у нас що? Вона якась ніби. Я, я ніби сидінням сиджу отак трохи. Ось туди. Отак. Тому треба виходити з положення і сідати нормально. От, і руль трошки вивнесений, типу, ось так в сторону, типу, боком так стоїть. Бардачок такий малесенький. Кишеньковий бардачок з двома підстаканниками. Антискрипом у нас все тут проклеєно. О, навіть такого гулу сильного нема. І тут у нас ще є одна така кишенька. Там щось собі всяке покласти. І, до речі, у нас тут є оця штучка, щоб вкачати собі трошки руки.
Еспандер.
Еспандер. Ну, давайте тепер перенесемося ми назад. Е, так, ми тепер ми, ми взаді. Я взаді. Тут у нас є такі всякі пахнючки у нас. Мішочок щастя. Плафон освітлення з лед лампочкою. Надійність. І тут у нас... А ну, асистент, вижміть тормоз. Воно світиться.
Воно свіче, вона швидше світить в салоні, ніж на вулиці.
Асистент, відпустіть тормоз, бо посадите акумулятор. Ручки такі величезні вони зроблені. То, типа, як, як то можна назвати? Моноручка? Моноручка страху, так. Вона така вся величезна і з іншої сторони аналогічно. І крючка у нас нема такого, щоб щось собі повішати. Але хоча його могли вже звідси обламати, тому е, всяке таке у нас. Підголовники, спинка. Ну, це АвтоВАЗ. Ну, тут що тут говорити. У нас є навіть карманчики тепер. Тут у нас має бути попельничка така дитяча, щоб діти собі могли нормально курити. І тут у нас вже така трошки. А, ні, то нормально, то чуєш, тут, коротше, шумка, щоб воно не скрипіло там. Ніяких в нас тут таких кармашиків нема на дверних картах, щоб щось собі сховати, таких кишеньок. І в нас тут є весла, щоб відкрити вікна. А напереді в нас є ті кармашики, щоб собі щось сховати. Музика у нас, полка така висока, вона вже тут не штатна, бо тому що хотіли, щоб, щоб музика їбашила.
Тут у нас такий потолок, він такий от дах, дах. Воно таке. Але приємне на ощуп, до речі. Воно таке, типу, як велюр. Ну, гарне. До речі, сидиш тут набагато краще, ніж в дев'ятці. Бо тому що от я сів сам за собою, і в мене тут прям є місце. Бо тому що можете зайти на червону дев'ятку, там в мене місця взагалі не було. Тобто вже є плюс, бо тому що у нас трошки стала довша, довша база. По суті, дев'яносто дев'ята це є та сама дев'ятка, просто туди приварили, так, на око, на самий точний вимірювальний апарат на око. Е, приварили ще кусок пластини і так зробили задню частину. І в нас з'явився седан, а не п'ятидверний хетчбек. Але місця стало більше. Ну, реально більше. Йдемо в багажник з того, що ми почали. Так, ось нас, наш багажник е, у всій своїй красі. Тут у нас є підсвітка номера на самій кришці багажника. І тут у нас нічим не закрито, петлі всі голі, провода всі е, теж нічим не закриті. От таке воно все. До речі, воно у нас на пружинах, і якщо їх вчасно не змазувати, вони будуть скрипіти і будуть вам давати лишні, лишню симф-, симфонію. Як і на вулиці, так і в салоні, бо тому що воно все дуже класно там скрипить. Тут у нас є такий кожух пластиковий, сам проєм у нас великий. І багажник у нас тож-, також дуже великий. До речі, у нас ще всі ті пластикові елементи ще збереглися і вони нічого не потріскані. Тут у нас є коврик такий електричний, море вібрухи і у нас запасне колесо. До речі, воно на такому кронштейні, коротше, щоб його там закрутили, щоб воно там не літало туди-сюди. Тут, до речі, у нас на фари, там можна поміняти лампочку, коротше, всяка херня, срака мотика. Тому якось у нас ось так. Ну, багажник у нас скупий, е, такий небагатий нічим, ніяких більше ніж тут нема. Просто все закинув тако до нього, погрузив і поїхав. Все. І давайте поговоримо про ходову. Впереді в нас навіть підрамника нема, бо тому що в нас в дев'ятках і дев'яносто дев'ятих там є такі краби, які тримають передню морду на трьох болтах. Все, рычаг, стойка, кулак поворотний і шарова. Все, що нам ще треба для щастя? Правильно, нічого. Е, взаді в нас балка, просто балка. Просто балка, але е, власник нас тут доставив вже стабілізатор поперечної е, устойчивості і поставив у нас тормоза дискові. Тому в нас тут все, все в поряді, в нас тут. Все в нас тут в поряді. Але і тут виникли проблеми, бо тому що один супорт у нас заглушений.
Я так і знав, що тут щось заглушене, блядь.
Фонарі в нас вже доставлені. От такі, вони мені не подобаються, до речі. А фонарі, от які тут йдуть по штату, вони мені, по-перше, більше подобаються. Або натомість тих можна поставити такі ікси. Бляха, вообще, я, блін, я кайфую від тих фар, на ледах. У нас тут такий спойлер є, він тут у всіх є. Він металевий, не пластик і не, е, цей, і не скловолокно. У нас металевий, але він все отак от і грає. Та, що я собі уявляю, що то по ямах робиться. До речі, стабілізатор тут допомагає, бо тому що така, типу, вона така гостра на руль стала. О, якось в нас ось так. Все. Йдемте проїдемося.
Чуєш, колдун, пішли знімати. Що всі все?
А, чекай, залип на відео. Женчик тестить. Хлопака реально файні відео знімає, інформативні і досить цікаві. Тому давайте підписуємося до нього і... Що?
І ми їдемо, проїдемося, що?
І ми їдемо, проїдемося, так. Тому підписуємося на Женчик тестить. Посилання на канал Женчик тестить буде в описі під нашим відео. Тому все буде чітко. Їдемо. Так ось, настав час проїхатися на нашому чуді. Та, я прищипнутий, все чітко. І вам раджу прищипатися завжди. Ручник тримає, прикольно. Дивно таке, дивно таке відчувати від автовазу, що там тримає ручник, але ладно. І ось ми їдемо. Я впустив щеплення. Що я роблю і що мене здивувало? То, що я даю газу, у нас асфальт. Ну, правда, мокрий, але яка нам різниця? Я даю газу. І вона просто в буксі. Вона просто буксує, вона з півтори тисячі оборотів просто починає чук, і все. Обороти падають. До речі, коробка у нас чітка, не хрустить друга передача. Третя теж. І з тим все чітко. Так, ну ходова. По ходові в нас... Ну, машина така, ну відчувається, що вона вже якась там трошки щось поколдували трошки. Туди-сюди. Е, бо тому що вона така прям жорсткіша відчувається, ніж проста штатна ходова дев'яносто дев'ятої. Я думаю, можливо, щось там і своє дало стабілізатор. Ну, таке точно щось своє дало. І, можливо, тут ще по стойках щось додали. Бо тому що жорсткість кузова тут прям така. Ну, відчувається, що вона така прям дубова. До речі, у нас ще зроблений комплекс шумовіброізоляції. О, там, там, з надвору буде ліпше чути. І все, ось, вона їде вообще просто шикарно. Тобто, краще їде, ніж цей, ніж люба там та стокова дев'яносто дев'ята. Ось, до речі, ноль у нас великий є. Ноль на рулі в нас величезний. Величезний. Капець, о, диви. Метр. Але все одно, як трошки більше по цей, то гострота на рулі якась є. Ну, є трошки, так. Ось, якось. Ось, ось так. Ями. Газу. Блін, ну аж шарашить капець. Ну добре, що тут шеснар поставили. І, до речі, панель так не гримить. О, блядь, тормо.
Бля. Той шеснар, до речі, валить краще, ніж на десятці.
На десятці то був вообще ужас. Я розчарувався в тому моторі був тоді.
Вона взагалі не їхала, а то валить прям як.
Валить, як, блін, капець вона їде. Ну, давай ще трошки проїдемося. Блін, ну вона круто їде. Капець. Ну добре ж, ну, от реально, це є просто шикарно. Ви можете один, купити таку дев'яносто дев'яту на один і шість.
Дограти той мотор до ручки, щоб він масло відрами пив, або просто вклинив. І просто поставити сюди собі шеснар, що буде дуже розумне рішення. І ви можете, ви кайфанете реально. Але вибирайте хороший двигун і дивіться за станом ГРМ. І у нас все буде чітко. Ну капець. І тормоза, до речі, такі нормальні тут. Їх дозувати легенько, класно. Ні, ну класно їдеть. Капець. Я не думав, що на шеснарі я буду получати хоч якісь емоції. Серйозно. Тому якось у нас ось так. Ви мої враження і взагалі враження про автомобіль ви почули всієї нашої команди, всього нашого продакшену. Тому, я думаю, на цьому моменті ми будемо прощатися з вами. І до нових зустрічей. Слава Україні! Зі всіх, всіх з Новим роком вже, та дві тисячі двадцять четвертий вже. Всім до побачення, всім щастя, здоров'я і всі на позитиві. Тримаємося!